Державні символи України. Словник. Державний символ – це знак, зображення або мелодія, які відображають якісь суттєві прикмети певної держави. Символіка – це своєрідна візитна картка країни, вона ніби представляє її, підтверджує її існування. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож попробуй відгадати. Державний герб України – це офіційна емблема держави, що зображується на грошових знаках, печатках, на вивісках державних установ, навчальних закладів. Сучасний державний герб України символізує спорідненість поколінь, мир, творчу працю. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині, ми навіки є народом українським в Україні. Державний гімн України. Коли піднімають державний прапор України і звучить державний гімн України, треба стояти, не рухаючись. Державний гімн України. Державний прапор, державний гімн, державний герб – це святині українського народу. Шанування державних символів України є обов'язком усіх її громадян. 28 червня – День Конституції України. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. 23 серпня – День Державного прапора України. 24 серпня – День Незалежності України. Україна єдина. Дякую за увагу.